Доброго дня! З вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні черговий виїзд в ліс. Не сподіваюсь знайти грибів, відразу кажу, тому що дуже сухо, дощів не було. Ось, але можливо, там щось десь ще залишилося одиненькі маслючки якісь, або вже є якісь гарні квіти, які можна вам буде показати, що зараз наразі є в лісі. Тому починаємо нашу подорож сьогоднішнім лісом. Наше відео відкривається і вперед. Вже тільки-тільки я зайшов в ліс, але вже є конвалії, починають цвісти. Ось такі зараз квіточки з'являються вже. Ось тільки розпускаються, ще їх мало, або тут позривали, я навіть не знаю. Ми таким займатися не будемо, певно, що. Дуже багато листя. Ось такі квітки ростуть, подивіться, які гарні. Ось. Так, дуже гарні. І там, ну тут так маленька така поляночка з конваліями, але о, оце гарні. Такі от. Так, ось іще дивіться, які. Ну, тобто в лісі вони вже є, починають цвісти. Ось. Є ось такі квітки. Вже почалися. Акуратненько тут підемо. Ось. Зараз зайдемо в цей лісок, подивимося, можливо, хоча б декілька маслючків залишилося. Я взяв з собою кошик, але не знаю, чи він знадобиться. Зараз зайду, будемо дивитися, що тут в цій посадці. Все ж таки наші пошуки завершилися знаходженням першого на сьогодні маслюка. Ось такий він маленький виріс. Дивіться, це означає, що вони ще ростуть, я так розумію. Ось, <clears throat> давайте його акуратненько виймемо. Ось такий він. Маленький маслючок, так. Потім я його трошечки зачищу. Перший є. Будемо ще дивитися. Якщо цей виріс, то мають бути ще, напевно. Хоча маслята завжди ростуть ну, декількома, там, трьома, п'ятьма, навіть такі поляни бувають маслюків. Але зараз не ті часи чомусь, і вони ростуть по одному. Зараз пройдуся тут ще, пошукаю, може ще хоча б щось знайдемо. Так, наступні пошуки привели нас сюди. Ось такі тут два Маслюка виросла. Ось такі вони. Бачите? Давайте глянемо. Ось такий одненький. Опа. Раз. Трохи побільший. Два. Ось гляньте, які гарненькі. Так, це означає, що є надія. Кладемо їх в кошик. Так, вже три штуки ми зібрали. Є надія, що трошечки можна буде щось знайти. Давайте рухатися далі. Ще один вирос самостійно. Ось. Так, я його знайшов. Опа. Ось такий. Ну, можу сказати, що ці всі маслюки, які я знайшов, бачите, вони всі чистенькі, абсолютно. Тобто, ну, нема ніяких запитань. Ось, але все ж таки вони починають висушуватись. Тобто вони такі вже, бачите, більш сухенькі, не такі, як були минулого тижня. Все ж таки, напевно, через те, що нема дощів, вони завершуються. Я думаю, що це остання їх порція, яка виросла. Тому, на жаль, напевно, якщо не буде дощів, то їх вже більше не буде. Це, ну, з вірогідністю, думаю, що 99%. Ось, але сьогодні, бачите, є шанс трошечки зібрати, тому я буду рухатися далі і шукати ще маслючків. Ну, можу сказати, трошки почистили цей ліс. Не до кінця, правда, тут хащі. Але бачите, тут спалювали старе і прямо тут, на цьому місці, подивіться, вирос маслючок. Такий, до речі, абсолютно гарний. Ну, як я кажу, сухенький, бачите, вже такий жовтенький він. Тобто все ж таки, ось зараз скільки. Все ж таки сухо, дуже сухо. Минулі вихідні було трошечки, ну, відчувалося в деяких місцях, що є якась волога. На жаль, в ці вихідні просто все хрустить під ногами. Я взагалі не знаю, як ці маленькі маслята повиростали. Можливо, вночі трошечки прохолодніше і деяка волога десь збирається. Ось, але в більшості лісу дуже сухо, дуже просто. Все, послухайте. Просто все таке сухе-сухе. Так, ну я вже майже, бачите, дійшов до кінця цього містечка. Ось зараз вже, ну, туди-сюди два рази пройдуся по цим. Тут залишилося дві ходки, скажімо так. Бо я тут такі нарізаю віражі по цим паралельним лініям. Зараз вже дійду до кінця, пройдуся ще раз і на цьому ми з цього місця вже підемо в інше місце. Тому давайте дивитися, що тут залишилося. Знову дивіться, одинарний маслючок теж вже такий підсушений трошки.
Вже майже, бачите, на виході з цього місця такий вирос. Опа. Так, ось такий, бачите, жовтенький, теж вже помітно не вистачає вологи цим маслюкам. Так, і саме цікаве, що немає якоїсь закономірності, як вони ростуть. Хтось прямо на сонці, в піску, хтось, не знаю, біля якоїсь ялинки, хтось там, тобто, ну, прямо, хто, знаєте, де, о, дивіться, яка ящерка, до речі. Ага, побігла. Хто де схотів, там і вирос. Знаєте, можливо, вночі тут десь якась вологість все ж таки з'являється. Ось, і це сприяє тому, що в тих місцях починають ці маслючки пробиватися. Так, все, напевно, це вже останній захід. Туди, назад і інше місце. Так, ну наступна зупинка вже прямо от перед дорогою. Дивіться. Цей вже набагато кращий з точки зору свіжості. Тут такий свіжачок абсолютний. Знову. Але бачимо, що, ну так, такий нормальний. І знову один. Ось. Кладемо сюди, бачимо, що вже така маленька кількість їх вже назбиралася. Ось зараз ми дійдемо до кінця. На цьому ця локація буде завершена. Давайте будемо сподіватися, що, можливо, хоча б ще один десь виліз. І все. Йдемо далі. В лісі зараз активно ростуть конвалії. Ось квіточки, які гарні, подивіться. Ось вони, ось такі, на сонечку прямо тут виростають. Де тут ще такі? Ось. Тобто зараз час, коли вони квітнуть, напевно, дуже-дуже гарний час, можна подивитися, ні в якому разі не зривати конвалії. Вони дуже прикрашають ліс. Ось це така маленька діляночка, але я думаю, що в лісі таких багато ще. Подивіться, яке місце знайшов, де конвалії. Тут ще будуть розпуститися, тут вже є, подивіться. Просто яка краса. Скільки квіток. Дуже акуратно тут так покажу вам, зніму, щоб ви бачили, що гарно-гарно квітнуть. І ще вони будуть квітнути, тільки-тільки починаються.
Всіх там ще багато, не буду туди. Дуже, так, дуже-дуже акуратно. Ось скільки їх тут. Ось такі квіточки. Все, виходимо звідси. Ніби більше немає тут маслят. Є ось такий кошик. Трошечки назбирали. Ось зараз поїдемо в інше місце, де в минулий раз вони також були. Перевіримо. Ось, можливо, там також щось є. Можливо, по дорозі дещо знайдемо, також зупинимося. Все, я тоді рухаюся в наступне місце і вже буду показувати вам звідти все. Так, ми з вами продовжуємо пошуки грибів, заходимо сюди. Тепер ми перемістилися до іншої локації. Друга частина нашої подорожі — це ось ця посадочка, на якій, можливо, можна буде щось знайти. Тому ми розпочинаємо, і за першої нагоди ви побачите, що тут росте. Так, розпочинаємо ось таких маслючків один. Теж сухенький, абсолютно аналогічний. Ось іще один. Бачите? Ну тут вже супер пересушені маслюки, але я думаю, що вони абсолютно цілі. Трошечки пізніше перевірю. Ось уже, ось бачите, кошик потроху наповнюється. Але ну, от тут, до речі, в минулий раз абсолютно тут, ось тут навіть я знайшов маслюки. І бачимо, що все. Тобто такі сухі, вже їх не буде, це, ну, вже 100%. Тому вже доведеться зараз тут вже все по максимуму перевірити, все дозбирати. Ось і а ось іще один, дивіться. Виріс. О, експромтом прямо знайшли. Теж такий сухенький. Бачите, тут вони набагато сухіші, тому що тут більше сонця. Так, а що тут у нас? А ось іще один. Бачите? Ось такий маленький, теж сухенький. Ось. Так. Ну тут вже можна навіть це викинути. Так. Дивимось, дивимось. Були б дощики, вони були просто прекрасні. Думаю, що тут їх навіть більше було. Така тепла погода. Так, ну ніби все тут на цьому місці не бачу. Так, добре. Давайте шукати далі. Так, на жаль, всі ті гриби були повністю червиві, окрім одного маленького. Давайте ще перевіримо ось цей.
Як він? Зараз відразу будемо їх перевіряти. Що з цими грибами? Так, ось так. Бачите? Ну, це ще можна трошечки вирізати і залишити якусь частинку. Так, тут, на жаль, ситуація інша, не така, як в минулому в попередній локації. Тут гриби червиві. Це не дуже добре, тому що їх дуже мало. І всі вони червиві, тому тут щось додати в кошик, я не знаю, чи вдасться, чи не вдасться. Давайте ще я тут пройдусь. Да, тут дуже сухо, тут сухість, там хоч більше якось воно волого було. Ну, не прямо не так, не супер, але просто, а тут взагалі просто сухота повна. Так, добре, ще тут поброжу, подивлюся. Так, ще один маслюк. Мені здається, що він також червивий буде. Дивіться. Не знаю, зараз я його візьму. Перевіримо. Так. Але має тут ще, напевно, бути. О! Ні, ось. Ще дивіться, але теж не зрозуміло, якої вони якості. Ось вони всі. Такі грибочки ростуть. Зараз буду їх перевіряти і поки буду йти далі, розповім вам, що там всередині. Ну, якось ось так. Тобто частина, бачите, червива. Ось частина така, що її, ну, можна взяти. Ну, я ще їх перевірю, потім, бачите, оця частинка, допустимо, нормальна. Тобто не дуже приємно. Але що поробиш, ось вже було пів кошика, якщо б всі ті гриби можна було б взяти. І вони нормальні. Тобто, на жаль, все. Тут з маслюками не дуже. Вони червиві, тут сухо, вже майже не залишилося. Добре, зараз ще, можливо, хоча б щось буде знайти, хоч на якийсь омлет, щоб вистачило. Будемо шукати ще. Бачите, повиростали, ростуть. Ось, але дуже неприємно те, що тут вони майже всі червиві. Ну, цей чистенький, слава Богу. Це плюс, а оцей. А то цей вже супер старий, супер висушений. Так. Так я навіть цей брати не буду. Так його викинути. Так, тобто Маслята повиростали, напевно, вночі все ж таки погодні умови дозволяють їм рости, а вдень через просто неймовірну сухість вони не можуть далі нормально розвиватися. І дуже багато, напевно, тут мошок. І відповідно до цього вони червиві. Так, ще подивимося трошечки. О, ось іще один, бачите? Взагалі маленький, гарний. Зараз перевіримо. Цей чистий. Ну, хоч щось. І те, слава Богу, зараз тут, можливо, десь біля нього щось є. Не бачу. Так. Поки не видно. Добре, йдемо далі. Так. Ще такий свіженький. Оце вже свіжачок. Так, дивіться. Ось такий. Так, зараз перевіримо. Чистенький. Так, ну давайте я зараз відповім на питання. Все ж таки, я це вже писав в коментарях до шортсів. Чому я вириваю, а потім їх чищу, обрізаю? Дивіться, дуже багато є інформації про те, що гриби треба зрізати, викручувати, виривати. Ось, всі кажуть, ну, більшість коментарів мені пишуть, що треба їх зрізати. Це неправильно. Почитайте наукові статті, почитайте інформацію більшість, а не просто хтось вам розповів і все. Коли гриб зрізається, ось тут, так, наприклад, ця ніжка залишається в землі, ось так. Вона коренями приєднана до грибниці. До речі, грибниця, вона не ось тут. Грибниця, вона на декілька десятків метрів може розповсюджуватися, і виривання такого грибочка нічого не зробить для неї взагалі. Тобто, ну, ніяк не впливає. Навіть викручування, виривання. Єдине, що при вириванні, якщо виривається гриб, так, то і біля нього ростуть отут декілька ще, то ви їх можете просто пошкодити, і вони більше не виростуть. Але це не означає, що якщо ви тут його вириваєте, то тут не виросте гриб. Ну це ж маячня повна. Тобто, до чого я веду? Якщо це залишати в землі, ця частина починає гнити, і відповідно всі бактерії потрапляють в саму грибницю через корінь. Що не бажано, частина її, певно, що вийде з ладу або спортиться, або інше. Почитайте наукові статті по тому, про грибниці. Все це вже давно доведено, розписано. І навіть на великих форумах грибних, почитайте величезні форуми, на яких вже це питання задавалося. Ось, до речі, буде маленький грибочок. Все, вони всі ці теми закриті абсолютно.
Виривати гриби можна і потрібно, зрізати не потрібно, виривати, викручувати потрібно. Тому напишіть, до речі, мені коментар під цим відео, а як ви збираєте гриби, викручуєте, вириваєте чи зрізаєте? І звідки у вас інформація про те, як це треба правильно робити? Буде дуже цікаво послухати інших людей. Ось, добре, я ніби це розповів, можливо, я ще раз потім це поясню в якомусь відео, але ось така інформація, можу дати посилання, якщо треба на статті, звертайтеся. Так, все, йдемо далі, будемо дивитися другу частину ось цього лісу, але там майже ніколи не було грибів, подивимося, може якісь одиночні знайдемо. До речі, ви помітили, якщо хтось був в Карпатах, Прикарпатті, Закарпатті, то як там продаються білі гриби свіжі? Вони лежать ну, з вирваними ніжками, не зрізані, зрізаних нема. Вони їх викручують, обчищають або виривають, обчищають і прямо так з повною товстою ніжкою залишають, тому що білого гриба дуже велика частина ніжки знаходиться в землі. Так, тому зрізаючи, ви, по-перше, такий шматок величезний ніжки залишаєте там. По-друге, вона починає гнити і, відповідно, частина грибниці може бути заражена всякими бактеріями або іншими непотрібними. До речі, ось ще, о, тут два грибочка є зараз. Непотрібними бактеріями. Тому зверніть на це увагу і попитайте тоді в карпатців, як вони це роблять. Так, переходимо до зривання грибів. Так, ось один тут виріс маслючок. Раз. Так. Сюди йдемо. Ось іще один, але мені здається, що він супер сухий. І ось іще один виріс. Так, отак вириваємо. Отут я такий шматок вирвав, певно, що не потрібен. Це дуже акуратно треба робити. Виривати грибочки. Давайте зараз перевіримо, що ми тут маємо. Цілий. Цей дуже схоже, що також цілий. Ага. Червивий трошечки. Так, а цей також. Я потім шляпку буде, почищу шляпку. Так, добре. Це вже нормально, трошечки зібрали тут. Так, ніби все тут. Рухаємося далі. Ось такий кошик у нас є маслюків. Беремо його і рухаємося З цієї локації, завершаючи цю частину нашої подорожі. Я думаю, що вже більше маслюків не знайдемо, принаймні поки не підуть дощі. Ось. В інших місцях я тільки що ось сюди заходив, в цей лісочок. Там пусто, сухо. Раніше там були маслюки, але це було восени, коли були дощі, там і польські росли дуже багато. Ось тут, тільки що ми були тут, ми бачили, майже всі червиві. Тому думаю, що і так те, що природа нам подарувала маслючки так рано, і нам все ж таки, ну, у нас була змога їх трошки позбирати, це дуже гарно. Ось зараз я ще одне місце перевірю, якщо там вже нічого не буде, будемо на сьогодні завершувати. Заїхав подивитися цю полянку. Тут так гарно пташки співають. Подивіться, яка природа. Тут місця гарні. Ось так. Так, ну що, друзі, проїхалися трошечки, подивилися. Гарна полянка, гарні місця. Ось час вже рушити додому. Все, що можна було, я вам показав, зібрав. Конвалії показав, маслюки показав. Єдине, що я б ще цікаво було показати різноманітних комах. Ви знаєте, хто дивиться канал, що є у нас спеціальний розділ про комах. Це моя така маленька колекція жуків. Ось так. Але поки що тут такого цікавого нічого нема, ну ще рано трошечки. Тому обов'язково, коли вони будуть, так, то ми на це звернемо увагу. Ось. Ну, зараз вже буду їхати назад. І, напевно, будемо завершувати це відео. Я всім бажаю гарного дня. До речі, зі святами вас наступає, з прийдешніми, так, буде Пасха вже скоро. Напевно, можливо, коли ви будете дивитися це відео, вона вже пройде, але тоді з минувшою Пасхою вас. Всім доброго здоров'я, мирного неба, скорішої перемоги. І я думаю, що ми зустрінемося з вами вже дуже-дуже скоро в наступних відео. Все, до побачення.